Вітаю всіх! Як енергії аркану Закохані будуть впливати на нас 6 лютого 2025 року. Енергії дня нейтральні. І, можливо, в цей день варто було б зрозуміти, що ми у своє життя залучаємо тільки те, що маємо всередині себе. Тобто зовнішнє, те, що ми проявляємо зовні, відображує те, що знаходиться всередині кожного з нас. І якщо ми проживаємо свій досвід, то ми розуміємо, що інші люди допомагають нам зрозуміти себе. Тобто, що ви бачите в інших людях, то це обов'язково ви маєте і всередині себе. А загалом це день для того, щоб проводити певні зустрічі, консультації, контакти різного плану можуть бути, спілкування забагато, і також це можуть бути і ділові контакти. Хтось отримає корисну інформацію, для когось будуть поїздки, можуть бути як особистого характеру, так і ділового. Можливо, протягом дня будуть виникати ситуації, коли вам доведеться приймати рішення або робити певний вибір. В цей день для кого заплановані покупки, можливо, відвідування салонів краси або магазинів, або зустрічів, то це все буде актуальним у цей день і до того ж вдалим. В особистих стосунках будуть взаєморозуміння між партнерами і підтримка. Можливо, це буде якийсь певний переломний момент у житті або когось одного із партнера, або взагалі ваших стосунків. Тому що ця карта, ну, і ці енергії нам сьогодні показують, що в життя, можливо, прийдуть зміни. Можливо, в кого немає пари, то це буде зустріч із новою людиною, або, можливо, в існуючих стосунках відновиться або з'явиться пристрасть. Також, якщо ви стоїте перед вибором, чи вам зближуватися із партнером, чи ні, то цей день говорить, що так. Таким чином, ви пізнаєте краще того партнера і зрозумієте, чи потрібно вам далі продовжувати ті стосунки. На роботі і в бізнесі вдалими будуть переговори або співпраця з партнерами. Можливо, хтось отримає вигідну пропозицію або зробить вдалі інвестиції. Хтось, можливо, буде обирати новий напрямок у роботі, або просто взагалі її змінить, або, можливо, перейде до нового проєкту. Тобто всі ці події у вас будуть складуватися найприємнішим чином для вас. І порада для вас на сьогодні.
Пам'ятайте, що інтелект і інтуїція у кожній людині повинні займати однакове положення. І це нам сприяє для нашого розвитку. Тож, якщо ви щось вибираєте в цей день, не бійтеся цього робити. Дійте і не сумнівайтесь у своєму виборі. Також, якщо у вас доведеться де з ким з'ясовувати стосунки або відстоювати свою позицію, намагайтеся використовувати компроміс. Таким чином, ви для себе більше благосприятливу атмосферу створите. І також, можливо, на цей день, якщо вам ще доведеться щось там розглядати, то ви повинні не приймати рішення однобоко, тобто розглядайте всі варіанти перед тим, як щось зробити. І звертайте увагу на свій внутрішній світ, на свої почуття, розбирайтесь із своїми бажаннями і тому, чому ви надаєте перевагу. Тому що саме ви визначаєте свій напрямок і своє життя. Це день загалом вибору, і я бажаю вам робити вибір завжди на користь себе. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім миру, любові, злагоди і достатку.